Не припинив наукову діяльність на передовій. Костянтин Жидков здобув науковий ступінь доктора філософії з публічного управління та адміністрування на фронті, паралельно виконуючи обов'язки командира батальйону. Про це Катерина Космарова розкаже вам більше.
Саме тут, на прикордонних позиціях, під землею триває онлайн-конференція. Командир 228-го батальйону 127-ї бригади сил ТРО ЗСУ Костянтин Жидков захищає дисертацію. А у сусідньому приміщенні офіцери штабу планують бойові операції по знищенню ворога.
Об'єктом дослідження є сталий місцевий розвиток. Предметом дослідження є публічне управління сталим місцевим розвитком в Україні в умовах децентралізації влади. Все добре, ви бачили, всі члени одноразової вченої ради одноголосно за. Ну, то я теж <laughs> трошечки так хвилююся, але я щаслив.
Писати дисертацію військовослужбовець розпочав ще до повномасштабного вторгнення. Тоді Костянтин був аспірантом та займав посаду у сфері публічного управління. Агресія з боку РФ внесла в плани чоловіка свої корективи. 24 лютого він став на захист держави, брав участь у звільненні Харківщини та в боях у Бахмуті, але знаходив час і для науки.
Ну, було не просто, трошечки голова була квадратна від цього, тому що ніхто не знімав той нагрузки, яку завжди комбат виконує той праці. Але ж десь ввечері, десь рано ранку я <clears throat> працював.
Прямо під час конференції аеророзвідка батальйону побачила переміщення окупантів.
Начальник штабу та начальник нашого ПУАРу вовремя среагували, переключили все на себе і все зробили в штатному варіанті, скажімо так, було все без мого втручання. Вони дали координати на пункт артилерійського вогню, і наші артилеристи нанесли вогневе враження, ну і знищили, звісно, що особовий склад нашого ворога.
Готуватися до захисту Костянтину допомагав його науковий керівник В'ячеслав Дзюндзюк. Такі заняття проходили онлайн, рятував Starlink, але все ж таки зв'язок іноді підводив.
У нього не завжди була можливість, тому що він багато разів був на самому передку, на нулі, як кажуть військові. Тому, звісно, що це накладало певні складнощі, але все ж таки ми знаходили можливість спілкуватись тоді, коли у нього була така можливість зв'язуватись зі мною через різні електронні канали зв'язку.
Професор зізнається, такий досвід у нього вперше.
З одного боку, науковою діяльністю, як на мене, потрібно займатися завжди, коли це можливо, а з іншого боку, люди, які воюють на фронті, ну, це певним чином, зокрема для наших аспірантів, є певна віддушина від того аду, який вони там відчувають під час бойових дій.
Сама ж тема дисертації не військова. Вона стосується розвитку населених пунктів. В'ячеслав зізнається, у роботі наведені приклади, які можна буде використовувати під час відбудови країни.
Багато територій у нас було розрушено, їх потрібно відновлювати. І тому ця тема, вона буде актуальною в майбутньому, тим більше, що у дисертації було запропоновано певні практичні рекомендації щодо забезпечення розвитку території.
І після нашої перемоги я вважаю, що нам треба буде розбудовувати країну, відбудовувати її і налагоджити в тому <clears throat> числі оці процеси сталого місцевого розвитку.
Костянтин вже здобув ступінь доктора філософії з публічного управління та адміністрування і продовжує бити ворога разом зі своїм батальйоном на Запорізькому напрямку. Катерина Космарова, Анна Ружін, Дмитро Позняков, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».